Доброго дня, шановні мої підписчики та гості каналу. Я вітаю вас на своїй кухні. І готуватимемо ми сьогодні таку цікаву заготовочку, консервацію, цікавенький такий рецепт, який називається закуска з помідорів і перцю. Для цього нам потрібно в кастрюльку перемолоти або на м'ясорубку, або на тертушку 2,5 кг помідор. Далі 2 головки або 1,5 головки чесничку, 2 кг нарізати перцю. І оцей перець потрібно замаринувати з чесничком. У дрібно нарізаний перчик додаємо таку десертну ложечку солі і 1,5 головки дрібно нарізаного або дрібно помеленого чеснику. І ретельно розмішуємо, щоб перець промаринувався десь 15 хвилин, доки в нас буде готуватися соус. На дрібну тертушку натерли 250-300 грамів моркви. І моркву треба підсмажити. В сковорідку налила 3 столові ложки олії. І вкидаємо пасеруватися морковку. Обов'язково морковку треба пасерувати, тоді її менше потрібно варити у заготовці. Всього олії у наш салат потрібно пів стакана. Я її всю і виллю моркву. А далі додавати вже її не буду. Тобто морковку виливаємо пів стакана олії і гарненько пасируємо до м'якості на невеличкому вогні. Добавляю одну натерту на дуже дрібній тертушці цибулину.
На дрібнішій тертушці, ніж морква. Для аромату. І так моркву пропасирували буквально 5 хвилин. Знімаємо її, томатний сік ставимо на плитку. Соку у нас томатного 2,5 літра. І так томат у нас почав кипіти. Помідори без шкірочки. Ми натирали їх на тертушці, але з насінням. Додаємо моркву. Томат із морквою повинен прокипіти 10 хвилин. Морква із соком прокипіли 5 хвилин. Я додаю столову ложку солі і чайну ложку меленого перцю. І гарно розмішую. І от проварилось 15 хвилин у нас морковка і томатний сік. І вкидаємо перець. Перець, який замаринований чесничком, вкидаємо все разом з соком. Ми вкинули 2 кг дрібно порізаного перцю квадратиками, кубиками, як тільки вам подобається. Це і не аджика, і не лечо, а отакий цікавий салат виходить. Проварити нам треба його 40-45 хвилин після закипання. І в нас залишилося додати пів стакана цукру, зелень петрушки, кроп, базиліку, в кінці хмелі сунелі і оцет. Отакі інгредієнти нам потрібні ще для такої заготовочки.
І так минуло 40 хвилин з моменту другого закипання. Наливаємо 2 столові ложки оцту, пів стакана цукру, вкидаємо цукор, хай провариться, і пробуйте на власний смак. Додаємо зелень. У мене тут петрушки, пучечок невеликий, кропу і базилік. Розмішуємо і додаємо хмелі сунелі, теж чайну ложечку. Розмішуємо його гарно. Десь приблизно так чайну ложечку додаємо хмелі сунелі. Якщо комусь не подобається ця приправа, можна приправи хмелі сунелі не додавати. Це додаткова приправа. І проварюємо ще 10 хвилин. Аромат у цієї заготовки просто безподобний. Наче вдихаєш його і набираєшся здоров'я. Така заготовочка у нас <clears throat> получилася. Ароматна, соковита. І так закуска добре проварилася майже годинку. Розливаємо в стерилізовані банки <clears throat> і закриваємо кришками. У нас вийшло 3,5 баночки отакої дуже смачної закуски. Шматочки перцю дрібненькі, отакій гарній заливці. Це надзвичайно смачна закуска на зиму до всього, до картоплі, до каші. Можна на хліб намазувати, можна ложечкою їсти. Раджу всім приготувати таку закуску. І підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і готуйте, не пожалкуєте.